Трансформери. Експериментальна енергетична лабораторія. Який тріумф для сучасної науки! Ці електроелементи вирішать усі земні проблеми з енергією. Але до того часу, поки ми зможемо їх стабілізувати, вони можуть вибухнути щомиті. Що таке? Обманоїди!
Я просто у захваті від розгортання подарунків. А ті електроелементи стануть чудовим подарунком для Мегатрона.
Ні, зупиніться! Вони можуть вибухнути без попередження.
Негайно відійди, Зорекрик. Електроелементи занадто делікатні, щоб витримати твої незграбне ручиська. Я хочу їх зберегти, поки не вирішу, як їх використати для знищення кіберів.
Але ви не розумієте всієї небезпеки. Ох! Якщо вибухне один із тих елементів, це може викликати ланцюгову реакцію, котра може знищити Землю.
Ти чув людину? Вживати максимальних заходів обережності. А зараз, щоб бути впевненим, що не буде створено жодних інших електроелементів.
Знищити обладнання! Все як звелите, могутній Мегатроне.
Тож повернемось на головну базу і почнемо перший розділ книги панування обманоїдів.
Добрі новини. Найкращий. Я знайшов зниклі електроелементи. Молодець, Стрибун. Де? У тому самому районі, де вчора патрулював Міраж. Неможливо. Я обов'язково помітив би їхні сигнали. Може, ти й помітив, але вирішив тримати це в таємниці. Годі тобі, Стрибун. Ми не хочемо поганих емоцій, ми хочемо тільки електроелементи. Кібери, трансформуйтесь!
Навіщо ти відтягуєш, Мегатрон? Якби я керував, то зараз енергія з цих елементів була переведена в енергонові куби, а кібери знищені.
Але Зорекрик керую я. І доки я не переконаю, що цей прилад, що показує наявність небезпеки, працює, я не ризикуватиму вибухом електроелементів.
Де ж сміливість, якої вимагає твоє становище, Мегатрон? Щоб виявити, чи працює щось, ти повинен наважитись і перевірити це.
Ти, йолоп, ти знищиш нас усіх!
Знищу нас усіх так, хоробрий Мегатрон. Можливо, настав час, щоб обманоїди десь у іншому місті пошукали керівника, готового приймати відважні рішення. Переміщувач працює бездоганно.
Ти кажеш бездоганно? Поглянь іще раз. Цього разу те, що ти наробив, занадто. Зорекрик, ти мусиш заплатити за своє зухвальство.
Там найкращий, у тій долині, де Міраж нічого не знайшов. Кібери, трансформуйтесь! Обманоїд у напрямку 12-ї години. Кібери, знайти електроелементи.
Кібери атакують. Приготуватись до контратаки. Чудово! Я позбудусь цих неприємностей раз і назавжди. Комахоноїди тут поблизу. Накажи їм діяти.
Так, Мегатрон.
І ще, Звукохвил. Скажи їм, що для них там буде особлива нагорода.
Сюди, кібери, вперед! Спробуй запам'ятати, Міраж, на чиєму ти боці. Зосередься на обманоїдах, стрибун. Саме це я і роблю. Електроелементик, іди до татуся.
Не так швидко, татусю. Тебе ніколи не вчили не брати речей, які тобі не належать.
Оптімус, стрибай на нього мерщій!
Оптімус найкращий.
Сердега Зорекрик. Найстаріші хитрощі спрацьовують тільки на найбільших дурнях.
Мені погано.
Тоді спробуємо ще раз.
Надто ти швидко, кіберледар. Я можу чимось допомогти?
Передай електроелементи, Мегатрон. Вони не твої.
Вони у мене, отже вони мої. Ти програв, Оптімус найкращий. Наближається твоє знищення. Ні ти, ні твої простаки кібери не можуть завадити мені керувати всесвітом.
Промахнувся тарган.
Елементи! Вони всі вибухнуть!
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Електроелементи! Забути про кіберів і рятувати елементи! Тримайтесь подалі, дурні! Азот пригасить полум'я!
Ви ще можете трансформуватись? Я так думаю. Ми не можемо далі ризикувати і проводити бій так близько від електроелементів. Відходимо на базу. Кібери, трансформуйтесь! Швидко! Ми повернемось, Мегатрон! Май це на увазі!
Ми чекаємо.
Всього кілька обертів викрутки, і ти, Міраж, будеш як новенький. Ми б учора мали ці електроелементи, якби Міраж вчасно про них повідомив. Я вже тобі казав, їх там не було. А я кажу, що були, і ти про це не повідомив. Зупинись, стрибун, поки не зможеш дати доказів своїх слів.
Я віритиму Міражу. А зараз я хочу, щоб ви рушили до горбів і продовжували пильнувати за тими електроелементами. Якщо обманоїди спробують їх принести, я хочу відразу про це знати. Можеш розраховувати на мене, найкращий. А ти, Міраж, трохи полеж. Я поремонтую тебе пізніше.
Два нікчемні енергокуби. Це те, що Мегатрон називає нагородою. Я б сказав, що це непогано, але не тоді, як у Мегатрона їх набагато більше.
Саме те, що я підозрював. Міраж допомагає обманоїдам. Я ніколи не міг розгніватись на друга кібера, але Міраж більше не з нами. Відмінно. Мій план уже працює.
Спочатку обманоїди нагороджують нас, а потім обдирають нас. Ми повернемо наші енергокуби і навіть більше.
Пора мені щезнути. Доповім найкращому про діяльність комахоноїдів, щойно подбаю про цього зрадника Міража. Але куди він пішов? Ага, здається, я не один.
Ти не один. І саме це той випадок, коли тобі справді потрібен друг.
У кого ти стріляв, Зорекрик?
У шпигуна кіберів.
І ти, звісно, промахнувся.
Я його не пропущу.
Вони в нас стріляють. Це засідка обманоїдів. В атаку! В атаку!
Пора мені щезнути.
Ти знов не влучив.
Ми обидва промахнулись. Не хвилюйся через кіберів, хвилюйся через них.
Ті ненажерливі дрібні комахоноїди намагаються поцупити мої електроелементи. Я їх розчавлю, як комах, якими вони і є. Обманоїди в атаку!
Одного обманоїда звалили. Але не зовсім. Звідки він упав? Я його прикінчу. Ні, ми можемо його використати. Я ввів йому мозкову капсулу. Це примусить його слухатись тільки нас. Встати, кібер! Вибрати ціль. Тепер стріляй! Думаю, це буде дуже втішно.
The Transformers will return after these messages. We now return to the Transformers.
Як я повернувся на ремонтну базу, Міража не було. Я можу тобі розповісти про Міража все. Він в районі складів допомагає своїм друзям-обманоїдам. Стрибун, я тебе вже попереджував, щоб ти не робив необґрунтованих тверджень. Я бачив його всією моєю оптикою. Він відносив два енергонові куби на їхні склади. Але де Міраж узяв енергонові куби? Не знаю, але ясно, що він зрадник, і ми повинні негайно зняти з нього повноваження. Єдине ясно, що наше найперше завдання – добратись в район складів і забрати ті електроелементи. Трансформуйтесь! А потім розберемось, знайдемо Міража і вислухаємо його пояснення.
Вогонь, раб!
Добрий постріл.
Нова іграшка, винищувач. Дуже погано, що тобі недовго доведеться з нею гратись. То вам було мало двох енергокубів. Тепер ви хочете вкрасти наші електроелементи.
Кубів було мало, але ви їх у нас украли.
Хто тобі підкинув цю абсурдну ідею?
Відзнака обманоїдів, яка лежала там, де раніше лежали енергокуби.
Отже, он що трапилось. Цей кібер зірвав її під час бою. Я знаю, що це буде для тебе важко, винищувачу, але подумай, додай 2 і 2 і матимеш підступ кіберів.
Ти нас не обманеш? Ми тобі потрібні, щоб здихатись кіберів. Можливо, після цього ти нас пограбуєш до останнього гвинтика, але не зараз.
Обманоїди, опустіть вашу зброю.
Комахоноїди, припиніть бій! Ми були обмануті тією ходячою корзиною для сміття. Ти за це заплатиш, кібер!
Навіщо знищувати хорошого раба? У мене є план, як його використати, щоб знищити всіх кіберів. Послухайте мене.
Це дуже дивно, Стрибун. Ти сказав, що тут були комахоноїди з обманоїдами, але я нікого не бачу. Вони тут були найкращі, присягаюсь. Були, це правда, я їх позбувся. Потім їхні друзі відступили. Ще одна брехня, зраднику. Ні-ні, я хочу його вислухати. Стрибун каже, що ти відніс обманоїдам енергокуби. Це так, Міраж. Так, я їх узяв, потім приніс їх сюди, щоб комахоноїди подумали, що їх поцупили обманоїди. А потім вони почали битися один з одним, комахоноїди втікли, і обманоїди їх переслідували. Тепер ми можемо взяти електроелементи, найкращий. Не довіряю йому, найкращий. Мій детектор правди сигналізує про пастку. Можливо, але ми повинні це перевірити. Кібери, трансформуйтесь! Заберемо електроелементи. Їдьте за мною! Я знав, що це пастка! Прикривайте! Прикривайте!
Ти зрадник, я це знав.
Вставай, кібер, і знищ свого товариша! Вставай! Я наказую! Що ж, я зроблю це сам. Після того, як рознесу тебе на шматки, ти більше не потрібен.
Я не можу повірити у те, що будь-який кібер з власної волі боротиметься проти такого, як сам. Що це? Не дивно, що Міраж таке з нами зробив. Правильно, найкращий. Це його контролювало. Одна із мозкових капсул винищувача. Тоді Міраж не зрадник. Я не хотів нічого робити проти моїх друзів-кіберів. Це було тому, що ми знаємо, ми всі. Це закінчилося, Міраж, забудь. Дай йому встати на ноги.
Get him back on his feet, Ratchet. It looks like
Здається, що Мегатрон готовий до свого останнього наступу. Я збігаю по електроелементи, приєднуйся до інших і прикривай мене. Але Міраж поранений. Полагодимо його згодом. Вперед!
Не рухайся, а то випаруєшся.
Ти програв, Мегатрон.
Можливо, цього разу. Але якщо я не матиму електроелементів, то ніхто не матиме.
Відходимо, відступаємо.
Кібери, трансформуйтесь швидко!
Мої електроелементи. Вони так багато для мене означали, вони.
Нам прикро. Ми знаємо, що втрата електроелементів була серйозним ударом для ваших досліджень. Ви зробили те, що треба було зробити. Врешті-решт, ланцюгова реакція більше не загрожує Землі. І завдяки вам та іншим кіберам провалилася спроба обманоїдів здобувати енергію з елементів. І оце залатає дірку від мозкової капсули комахоноїдів. Енергія з елементів. Гей, Міраж, я тільки одне повинен тобі сказати. Що, Стрибун? Посунься. Гей, що таке? По-моєму, у мене теж дірка в голові, яку треба латати. Ти що? Я...
The Transformers will return after these messages.